Просто тут приймаємо людей. От ви прийшли, треба було.
В магазині.
Да.
Ви якось інформували сільське населення про місце знаходження вашої комісії?
Ну, інформували, повісили оголошення. Ну, у нас хто хотів, той прийшов, той здав документи депутати, так що кандидат.
А хто приходив?
Приходила Руда, чи це Рудий приходив Сергій, і приходила Чорна Тетяна.
А ще хтось приходив?
Два чоловіка. Ні, більш ніхто не приходив. Ви прийшли перші, через що я до вас підійшла.
Я зрозумів. А часи роботи?
Ми працюємо і з 8 до 2, так як працює магазин, тому що у нас фінансування не виділене. Я не можу сидіти, так я той раз сиділа в посілковому совіті.
А хтось звертався в сільраду?
Ну, а як же, грошей нам не дають на фінансування.
З приводу чого ви зверталися в сільраду?
З приводу того, щоб профінансував. Діло в тому, що щоб мені сидіти там, так як я той раз сиділа, мене треба звільнити з роботи. Я не можу покинути роботу без фінансування.
А коли була остання дата реєстрації кандидатів у депутати?
14 чи 12, треба піти подивитися в записах.
Ви ж секретар.
Так секретар, ви знаєте, ви так мене спросили, я так прямо нервничать почала, я ж не знала, хто ви, що ви. Прямо
Як дізналися люди про можливу подачу документів на кандидати в депутати?
я навіть цього й не знаю. Хто хотів, той приходив, узнавав. Люди знають, що я секретар.
Куди приходив?
Ну, до мене приходили. Ну, Труди приходив, Чорна приходила.
Вони знали вас як секретаря комісії.
Да, вони знають мене як секретаря, бо я була на прошлих виборах, вони до мене приходили.
Тобто люди, які вас не знають, вони не знали, що можна подати документ.
Діло в тому, що якщо ви не знали, то, звісно, не могли.